Повернення в спогадах в полон – так, це біль і розлад нашої психіки. Але мовчання про тих, хто ще й досі залишився там, має саму високу ціну – людське життя. Психіка має властивість відновлюватись, а життя вже ні. Неспіврозмірні пріоритети. Але вибір є завжди. Іти до кінця і стирати спогади про Бран, рятуючи тих, хто залишився там, чи продовжувати існувати наодинці в ментальному ясирі. Ви воїни. Спогади про полон – ваш ворог. Ви знаєте, що робити з ворогом. Борітесь, поборете. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ми – голос рідних, безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до звільнених з полону, будь ласка, пошир, постав вподобайку і напиши коментар. Це просуває відео на просторах інтернету. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.